Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас понеділок, сьогодні в нас дванадцяте січня, дванадцяте, дівчата? дванадцяте, все вірно. Я розпочинаю свій новий рукодільний тиждень. І я думаю, що від сьогодні ми повернемося до мого звичайного формату. Тижні будуть рівно сім днів. Відео буду намагатись, щоб виходили по понеділках, нічого не затягувати, щоб воно було все гарно, як раніше. Мені так подобається, я сподіваюся, вам теж так подобається. Я розповідала, що в минулому відео, що я залишила роботу, на якій працювала, повернулася знов додому, тому будемо працювати знов з дому. А що я вирішила по вишивці? Я вирішила в цьому році зробити багато фінішів. Про це я все розповіла в відео, про свої плани на двадцять шостий рік. Якщо ви ще не бачили, поверніться на одне відео назад, ви зможете це побачити. А, і щоб все ж таки побільше просувати свої роботи, я вирішила на місяць брати три основні роботи і якісь, може, ще додаткові, які я буду встигати робити. Кожного місяця тоді будуть гарні просування. Основні роботи я зможу просунути по чотири-шість тисяч хрестиків. Я собі вирішила, що я буду рахувати приблизно на місяць двадцять тисяч хрестиків. Буде більше, прекрасно, не буде, ну тоді будемо якось до, нас доганяти. Але двадцять тисяч – це непогана цифра така, це приблизно по сімсот хрестиків на день. Ви ж знаєте, що там не буває прям стабільних днів, щоб однакова цифра була. Е, і рік великий, по-різному все може статися. Тому вирішила, щоб приблизно була така цифра, щоб я вийшла на максимальну кількість завершення робіт, все ж таки, які запланувала. Але в мене з минулого року залишилося чотири роботи, які я не встигла фінішувати. Там не чотири, насправді, чотири, шість, напевно, робіт, які не встигла фінішувати, але дві такі, з ними ще багато треба працювати, а чотири такі, які можна завершити, ну, за, можна сказати, за цей місяць. Тому я взяла ці чотири роботи основними в цей місяць. Дві з них дуже маленькі, там по півтори тисячі хрестиків залишились, а дві роботи ще, в яких треба багато повишивати. І третьою основною роботою буде та робота, яку давно ви не бачили. Я зараз її показувати не буду, бо буду розповідати про все кожного тижня, як беру роботи.
Е, тому поки давайте про ті роботи, які я планую на цьому тижні вишивати. І перед вами одна з них – це, мої, це дизайн «Мороз та сонце», який в мене майже на фінішній прямій, і на ньому залишилось дошити ось тут, в цьому куточечку, сім тисяч триста хрестиків. І що я вирішила? Що до кінця січня можна приблизно так поділити час на три тижні. І якщо ці сім тисяч триста поділити на три тижні, то на тиждень, щоб закінчити цю роботу в січні, треба вишивати дві з половиною тисячі хрестиків. Так що основною роботою на наступні три тижні буде саме ця робота. Буду далі робити кожен тиждень по дві з половиною тисячі, щоб вишити її. Єдине, що в мене тут є одна проблемка, мені не вистачає двох кольорів, темних коричневих, тому поки буду йти без них, сподіваюсь, найближчим часом їх докупити. Друга робота, яка теж буде основною в цьому місяці, це бухта мрій. Мені залишилось на цій роботі дошити до кінця п'ять тисяч хрестиків, бо дві тисячі я вже зробила на минулому тижні. І на цьому тижні я планую тут дошити ще дев'ятсот хрестиків. Ну, щоб було три тисячі, дві тисячі сто я маю вже, три тисячі буде зроблено. І е, десь там у наступних я буду її продовжувати, щоб доробити ці хрестики. Не знаю, прям е, вистачить мені в цьому місяці, чи перейде на наступний, подивимось, але приблизно такий план. Поки на цьому тижні ви її побачите ще дев'ятсот хрестиків. дев'ятсот хрестиків тут, дві з половиною тисячі тут, і е, це вже немало. Тому наступну роботу, яку я беру на фініш, я беру ось ці мої іграшки, ось ці мої дизайни, які я маю зараз ось в такому вигляді. Хочу на цьому тижні зробити фініш. Що мені треба? Ось цю іграшку зібрати до кінця. Ось цю іграшку теж зібрати, бо я маю її вже дві сторони вирізати і зібрати залишилось. І ось на цій іграшці мені треба вишити все оздоблення, бо я не маю, бачите, ось тих візеруночків, задньої сторони не маю. До речі, дівчат, ось тут воно не поміститься. Мені треба знайти ще такий шматочок канви, щоб ось тут зробити ще одну. Бачите, ну нема тут місця для неї. Тому буду шукати ще шматочок канви і робити ось ці оздоблення. Ну і збірочку. Тут залишилось десь тисячі півтори хрестиків, якщо переводити хрестиків, але хрестиків тут вже нема, бо е, сама вишивка готова, це ось тільки лише декоративні стібочки ось ті плануються, ну і бекстіч для того, я, щоб я могла е, зібрати ці роботи. Тут ще і бісер треба буде додавати ось тут по кречкам, де що ж в мене сьогодні не фокусується.
Тому, в принципі, план на весь тиждень я вам показала. Це ось ці дві роботи і це іграшки. Якщо я з цим впораюсь, я візьму ще одну роботу, але це я можу тепер вимикатись вам хоч кожного дня. Подивимось, як там буде. Я думаю, що я буду вам показувати приблизно, коли буде готова якась одна робота, дві роботи, може, норми виконані, а тоді буду показувати, як то вийшло і що я далі планую робити. Так що так, я думаю, що такий вступ вам зрозумілий. Основні роботи я показала, напрям своїх дій, і буду до вас вмикатись, коли щось буде що показати. Привіт, дівчаточки, вітаю вас, я до вас. Я знову щось навишивала, і це дуже класний в мене результат. Я вам сьогодні в мене субота, тому я думаю, що я вже давно мала вам вімкнутися і розповісти, що в мене там виходило. Але четвер і п'ятниця якось так в мене не було часу. Четвер я зовсім не вишивала. Я більшу частину того, що ви бачите, встигла відшити в понеділок, вівторок, середу. Ну, понеділок я бухту мрій ще вишивала, а вівторок, середу я вишивала ось цю роботу. Я скажу, я сама не знаю, як так вийшло. У вівторок я тут встигла відшити буквально там триста п'ятдесят хрестиків, а середу воно пішло, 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 і я за середу встигла відшити тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири хрестика. Півтори тисячі на день. Так, дівчата, ага, в мене нема світла, і в мене чомусь сіло, ну щось так, так, значить, і буде. Будемо знімати. Е, як є, бо я, я думала, що в мене лампа заряджена, вона не заряджена виходить, ну що ж поробиш. Так, е, ну давайте я продовжу про вишивку, а потім до світла повернемось. Так, е, середу вишила півтори тисячі хрестиків, нарешті така класна цифра за один день. Думаю, ну мені там залишилось, виходило, що мені залишилось шістсот хрестиків до норми в дві з половиною, як я собі напланувала. А е, в результаті четвер я зовсім не вишивала, чомусь такі якісь... Е, справи домашні були, то в магазин збігала, то щось по дому робила, то світло е, вимкнули, я щось таки не вишивала. Ну, не, думаю, ну ладно, в мене, в принципі, залишилось шістсот хрестиків на цій роботі і іграшки е, доробити, зібрати, думаю, ще є час. Е, вчора, в п'ятницю, я весь, ну, більшу частину дня була зайнята, додому повернулася майже пів четвертої було десь. І е, Світло майже не, зі- не застала вдома. Вчора вирішила, що нам його зовсім не треба. Навіщо нам світло? Ну там ноч, вночі воно було до сьомої ранку. Е, потім вдень було дві з половиною години і все. І нам вимкнули. Я його побачила сорок п'ять хвилин, ви розумієте, я повернулася в пів на четвертої, а в чотири там з копійками його виключили. Е, і вимкнули його аж в е, майже в одинадцятій вечора. Ось так. Ну, ну, ну що поробиш? Єдине, що, звичайно, в нас важче, бо в нас ще і опалення немає, коли світла нема, а на вулиці все ж таки мінус шість, мінус вісім. Для Одеси це теж немало, ви знаєте. Ну, як є. Так, дівчат, в принципі, на цій вишивці, на цій вишивці в мене, бачите, який кусочок додався? Ну, ну, вибачайте вже, що так, так вже погано видно, а на вулиці йде сніг, похмуро, тому сьогодні буде ось таке відео в нас, ну, який час, таке і відео. Я вишивала ось цю частиночку, добавляла, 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 пішла вже навіть щось сюди, бо були ниточки. І вже вчора мені залишалось ось ті шістсот хрестиків, я повернулася і думаю, та ні, я візьму ліхтарики потрошку, потрошки, хоч хоч щось ці шістсот хрестиків якось зроблю. Взяла ось ці великий в мене шматок, залишився білого ось цього кольору, бачите, чисто білого, бо ж тут зима на вишивці. І в його було майже тисяча хрестиків. Я пішла собі, пішла, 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 світло не вмикали, я один ліхтарик замінила на другий, другий замінила на третій. І потрошечку, потрошечку до одинадцятої вечора я вишила ту тисячу. І вийшло, що я на цій роботі зробила не, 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 тис-, не дві тисячі п'ятсот, а дві тисячі дев'ятсот навіть хрестиків. Тож мені зараз на цій роботі залишилось відшити е, лише чотири тисячі чотириста хрестиків. І все, ну, ніби небагато. Я ж собі поділила на дві з половиною, то виходить вже не по дві з половиною можна вишивати. Але, як я вам і казала, на цій роботі в мене закінчилися дві ниточки, вони такі досить тут перевагаючі, це ось ті темні коричневі, які є на стовбурах дерев і на гілочках, а їх в мене немає, і там одного кольору тисяча хрестиків, другого сімсот п'ятдесят.
І коли я вишивала ось це ще залишки ось цього листя зимове такі, да, то виявилося, що в мене закінчилися ще дві ниточки. А це ще е, сімсот хрестиків, ні, менше трошки там, п'ятсот хрестиків, ось так. Е, ось цими двома ниточками, там одна чиста, одна бленд іде. Е, в бленд додається, я її так використала, в бленд мені не вистачило. І виходить, що е, на дві тисячі двісті хрестиків в мене просто немає ниточок. То, щоб все зробити, щоб все встигнути, я на наступному тижні маю потрапити в магазин, докупити ці чотири кольори. Я сподіваюся дуже, що вони там будуть, бо в мене одна надія на цей магазин залишився, де є ес ха ес або Аеро, бо ну, ді ем сі є ще, ну якщо що, я вже буду брати ді ем сі, ну що ж робити? А, а, просто що я всю цю роботу вишивала ес ха ес і Аеро. То може нарешті в тому п'ятому магазині, бо я ж вам казала, що я вже в чотирьох магазинах була і саме двох основних тих кольорів коричневих немає. Ну що, ну, ну, ну що поробиш? Ну так як є. Е, тому, знаєте, план собі вже такий намалювався. На наступному тижні я можу відшити дві тисячі двісті і потрапити в магазин, щоб знайти ті кольори, яких не вистачає. Бігаю, бігаю ось так по всьому, щоб все відшити, то не можеш повністю зашити. Тут не зашиті, бачите, ось ті, е, вибачте, я вже вам другу, другу роботу хочу показати, поспішаю. Ось ці стовбури не дошиті, ось ці тут ділянки не дошиті, тут ще багатенько ось так, ось так дошивати, ось тут не дошити, ось тут цілий стовбур не дошити. Але, напевно, на наступному тижні, якщо я ось не з початку тижня потраплю в магазин, я буду працювати вже з цією ділянкою, я тут вже, бачите, дотягнулася, то можу вишивати. Тому, тому ось перше основне, що мені треба буде якось туди попасти. Ну, це таке вже, це побачила. Я казала, що в понеділок я вишивала ось цю роботу, і там мені треба було дошити дев'ятсот хрестиків. Я так і зробила, в мене дошилося дев'ятсот п'ятдесят. І до фінішу цієї роботи тут в нас ще три тисячі дев'ятсот сорок вісім хрестиків, це і бекстіч разом, якщо рахувати. Тому, е, скажу я вам, ще є з чим працювати, тому попереду ще буду брати і дошивати, але поки відкладу, не знаю, чи наступного тижня прям буду брати, бо на наступний тиждень в мене є ще плани на інші роботи. До речі, дівчат, я забула вам розповісти, але це вже, напевно, я сьогодні чи там У цьому відео показувати не буду. Я забула вам розповісти про те, що я, окрім того, що кожен місяць буду якісь брати три основні роботи, які буду вести до фінішу по п'ять тисяч, шість тисяч хрестиків, я буду кожного місяця брати ще дві роботи, як і в минулі роки я брала, щоб їх побільше просувати. Але я зрозуміла за ті останній період, що я дуже великі норми робила на таких роботах, які я постійно брала, і вирішила, що в мене будуть дві роботи, але по тисячі хрестиків на місяць. Вийде, що на кінець року десять-дванадцять тисяч в мене має бути. Я собі не дванадцять записала по плану, я записала по десять. Думаю, що так буде гарно. І буде ще третя робота, яку я буду брати один раз на сезон. Це буде Африка, яку я не хочу відкладати прям зовсім, але десь там один-два дні на сезон повишивати, щоб хоч потрошечку вона підростала. А ці дві роботи я вам покажу вже на наступному тижні, бо я планую їх на наступному тижні брати. Сьогодні в мене субота. Це я відкладаю тут дві тисячі дев'ятсот, класно. Це я відкладаю, впоралася з нормою, то теж класно. Що в мене залишилось? В мене залишилось по плану на цей тиждень доробити ось ці іграшки, дівчата, так? Е, так, ну, без світла, ой, без світла нічого не зрозуміло, але вже як є. Нагадую, що ці іграшки виглядають ось так, ось такі. Дві ось ці будуть такого ж формату, як ці. І ось ця з будиночком буде ось така, як ця, довга така. Окрім того, що мені треба дошити повністю ось цю і зібрати їх, мені треба ще підготувати, зробити ось такі підвіси і ось такі, ось такі кіточки, і ось такі підвіси. Єдине, що в мене один підвіс готовий, це я збирала колись разом всі. А, ні, не підвіс, дівчата, одна китичка така готова. А ось ще дві, дві ще мені треба збирати. І якщо ви зараз побачите, я сподіваюся, ви щось побачите, ви бачите, вони різного відтінку. Ці ось такі червоні, а ось ці вони більш е, в такий малиновий відтінок, але е, виявилося, що в тому магазині, де я їх раніше брала, ось таких червоних вже нема. А вони близькі дуже до кольору, але трошки, бачите, вони відрізняються. Ось цей червоний, ось цей малиновий відтінок. І я собі так вирішила, ну раз інших немає, я не знаю, де більше їх ще придбати, я, напевне, зроблю таким чином, що ось цю велику центральну я зроблю такими, як і попередні, а ось ці дві я зроблю з цими китичками. Я думаю, що буде непогано. Тут треба теж скрутити Ще ось такий підвісик, жгутик, додати біконус, біконуси є, і е, все це якось зібрати, достати бісер, щоб створити ось такі е, боковиночки, ось як на тих іграшечках. Ну, дівчат, так що е, є з чим попрацювати. Зараз буду йти е, вишивати ось цей будиночок, так? Робити йому це оздоблення його. І е, після цього буду збирати, буду збирати всі ці іграшки, дороблю ці кіточки підвіси і буду збирати, і будуть в мене такі ось такі красуньки готові. Так що я думаю, що в понеділочок я вже вам принесу ці три іграшки готові. Вітанечка, дівчаточка, привіт! Ну що, в мене понеділок, і як ви бачите, я зробила те, що планувала, в мене готові всі іграшки. До речі, з віконечка світить сонечко, <laughs> бачите, як нам яскраво сьогодні. Ну, це дуже добре, бо холодно, у нас так і досі мінус шість, мінус сім, і те, що вимикають в нас світло, в нас і опалення нема по сім годин, то, рахуйте, не дуже тепло так, а світло є більшість вночі, можна сказати, і там десь декілька годинок в день дають, небагато. Так, дівчат, як ви пам'ятаєте, це минулорічні в мене іграшки, ось ці, і ось ця, це минулорічні красуньки. А в цьому році я робила ось такі санчата, ось ці, бачите, з бісером, з металіком, красунчики. Ось такий годинничок, теж дуже гарний, теж з металіком. Тут е, ниточка і тут, і тут йшла ще від Tela Artis е, секційного фарбування. Теж ось такий. І третій це був ось цей будиночок. Теж він з бісером, теж ниточкою секційного фарбування. Ось такі красуньки вийшли. Ось такі вони зі звороту. Бачите, щоб так можна було, все було гарно зі всіх сторон. Як я і казала, я підвіси зробила, і кіточки зробила, і, може, і зараз ви побачите. Бачите, ось ті ось такі з малиновим відливом, а ця ось така більш червона. Але, ну, можна сказати, що загалом воно там прям не кидається в очі. Трошечки-трошечки є різниця, але вона не дуже е, така велика. Ось ті дві однакового розміру, бачите? Але, бачите, цю я більш набила е, синтепоном, і якось вийшло, що вона більш квадратна, а ця більш прямокутна, хоча розмір у них однаковий. Але це ж робилося в минулому році, а ця в цьому. Ось що кажу, що треба робити <laughs> одразу.
Так, ось такий зворот у цих двох іграшок. І на ось таких їх вийшло чотири. Вони більш такі однакові по сторонах. І ось такий на них зворот. Я задоволена, я дуже задоволена. Така краса тепер в мене вийшла. Тепер на свята я буду мати ще більше прикрасити все це. Тож, рахуйте, в мене шість іграшок готово. Що я ще планувала? Я планувала попрацювати і зробити ще дещо, хотіла вам показати, але світло вимикали досить багато, тож, рахуйте, я просто не могла цього зробити. Мені треба було і освітлення, і ще мені треба було, щоб була електрика, щоб зробити ці вироби, <laughs> бо їм треба ще випікати їх. Ну, це буде вже на наступному тижні, тому ну, так. Але в мене ще це не все. Бо у той час, коли в мене було декілька вільних годинок, я взяла ще раз бухту мрій і додала на ній десь приблизно п'ятсот хрестиків. Я рахую, що непогано, непогано. Мені залишається на цій роботі три з половиною десь тисячі хрестиків, щоб до кінця зробити. Ну, тут хрестика вже не так багато, ще бекстіч буде. Але, дівчата, ну, я непогано на цьому тижні попрацювала зі всіма цими роботами, і фініш маю, і е, роботи гарно так всі просунула, і мороз та сонце гарно, і е, бухту мрій непогано так взяла. Так що я рахую, що в мене тиждень був вдалий. Ну, на наступному я вам казала вже, що будуть дві роботи, які я буду брати кожного місяця. Ви зараз їх побачите. Ну, зараз, в наступному відео <laughs> я вам зараз буду знімати вже старт на наступний тиждень. А, а ви побачите через тиждень, зрозуміло це. І я думаю, що на, на наступному тижні ще буде один фініш. В мене так добре. Минулому тижні іграшка ця маленька на пластику була. З цього тижня я закінчила ці три іграшки. І ще хочеться і на наступному зробити один фініш, тому думаю, що і наступний фініш, тиждень буде теж дуже цікавий. Дякую вам за те, що переглянули це відео, за те, що е, подивилися, поспостерігали за моїми роботами. Хто ще не поставив, поставте, будь ласка, вподобайки, це дуже просуває наш рукодільний YouTube. Якщо вам щось було цікаво або є якісь питання, пишіть коментарі. І, до речі, ось ці три схеми скоро з'являться в мене в магазині, і в Instagram, і на Etsy з'являться. Кому цікаво, проходьте, посилання я залишу під відео. Дякую вам, такий в мене був тиждень, а вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.